Також на швидкий продаж, щойно з автовозу у нас. На швидкий продаж, чому? Тому що гарна ціна. Є Kona 39 кВт, 20 рік, пробігу 79 тисяч кілометрів, ціна 15 700. Топ пропозиція, топ, топ ціна. Комплектація, класна комплектація для 39-ки вже около близько до максимальної. Заводське тонування, парктроніки камери, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, безключовий доступ, преміальна акустика Крел, автоскладування дзеркал, є підігрівчики сидінь, великий екран, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, електроручник, бездротова зарядочка смартфона, утримання в полосі, датчики дощу, світла та багато іншого. Зарядочка, подовжувачі, все-все-все у нас є. Дивіться. Акційна ціна 15 700 буде дійсна 3 дні, тому поспішіть її придбати. Машинка ось як є, з повним пакетом документів для першої реєстрації.